Ну що ж, вітаю, поки в нас є ще декілька, можливо, днів чи тому подібне. Сьогодні ми будемо розбирати Зеленський, Трамп і кінець війни. Що взагалі будуть, ну, нам показувати карти. Я хочу перегляди, тому ставимо лайки, дивимося і будемо розбирати Зеленський, Трамп і кінець війни. Відразу хочу сказати, що це ще не скоро, це ще буде якась така толкня, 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 стосовно того, що надо, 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 ну буде толкня, толкня. Я забула, що тут за колонка, ну буде це Зеленський. Угу. А Трамп? Е, Зеленський, він буде... Ось, давайте так от. Мені говорить, тобто він буде якось уходити від того, щоб Трампу казати да, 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 я на все буду згодний. Тобто він буде якось уходити від якогось такого примирення з Трампом. Він буде давити на своє. Тобто в нього своя лінія, і він буде чітко давити свою лінію. Ось так от. Він буде закриватися від того, що пропонує Трамп. Трамп же ж, він просто сидить у себе вдома, йому комфортно, йому весело. Все. Він чітко буде відструктуровувати свою лінію поведінки. От, як, от, от, у нього просто є накатана система. І ось ця накатана система буде в нього і продовжуватися. Що стосовно кінця війни, буде все оце розмусолюватися. А у вересні відлюдник. Подождіть, я не так задала. Не то задала. Політичні події, як будуть розвиватися у вересні стосовно припинення війни. Смертюха. А будуть якісь цікаві кардинальні зміни стосовно незалежності. От. Але це ще буде не кінець. Тобто буде далі щось продовжуватися, щось оце мусолитися, мусолитися, мусолитись, відрубатися. Начебто всі будуть потім сидіти і робити вигляд, що ну, ми не знаємо, як вийти, ми не знаємо, як що. Це от сторона Штатів. Але по факту ми всі знаємо, як це все вирішувати, але всі вони будуть робити вигляд, що ми не знаємо. Путін, що там?
Ну, Путін взагалі хоче вийти таким красавцем, що я окей, вам зараз як переможник даю добро там на те, щоб це все якось зменшити вплив, або якось... Він хоче просто вийти таким всім красавцем, що окей, я тут не зайшов до вас, щоб дати те, чого ви хочете. Але це більше його якісь такі фантазії. Це, ну, це ми так, це ми і без карт розуміємо. Що стосовно якихось так переговорів, оце, що тут десь там намічаються, чи ще щось, не туди, не сюди. Якось, якось воно, будуть якісь заворушки, будуть щось, але воно все, ну, толково нічому, якось так, кожен на своєму якомусь шляху, кожен на своє якесь таке преться. От, я туди, ти туди. Київ, раки, лебідь, щуки, всі ото туди кудись тягнуть. Далеко, далеко ще до кінця. Якось, якось воно не тулиться. Що нам, як українців тут, українцям тут робити? А нам працювати, комунікувати стосовно наших якихось структур. Тобто тут іде якась така історія про те, що от ти хочеш, наприклад, щось зробити в своєму місті, то піди в якусь громаду, в свою місцеву громаду і там працюй. Да, і туди йде. Тобто от в себе, в себе в місті зроби, організуй людей і зроби щось. По-другому, ну, по-другому ніяк. Все.